Буває, пишуть, що треба подякувати, ви не вдячні, а ви подякували. Е, колись написала жінка, я написала, що мені сусід приніс подарунок на, на Новий рік. Вона пише, то треба подякувати. Забула тебе спросить, подожди, е, щас доганю, подякую, бо без порад, чесно, я забула. Потім пишуть постійно, ой, що ти розказуєш, там якісь негативні сторони, та ти просто невдячна, будь вдячна за те, що тебе прихистили. Стоп! Це допомога чи взаємовигідна угода? Е, я хочу спитати в цих людей, е, люди, які взагалі нічим не цікавляться, в них от, знаєш, плоскость. От, е, допомогли, от цей, е, я думаю, частіше за все це пишуть пенсіонери, е, яким не треба ходити на інтрапрограму, не треба ходити на роботу. Оці, ну, вже там років по сімдесят, коли в них, типу, заслужена пенсія, і ніхто не, не відправляє ні на робочу практику, ні на роботу. І оці кадри мені виписують, що, коли, кому я повинна бути вдячна, як все класно і зашибісь. Знаєте, як людина, я взагалі не розбираюсь особливо в якійсь економіці, політиці і таких інших речах, але мене іноді прориває, і я починаю цікавитися. Це не я так вважаю, це факт. Країни, які приймають біженців, особливо українців, вони не альтруїсти, вони е, приймають не тому, що вони такі добренькі, а тому, що вони мають вигоду з цього. Е, це тільки в казках хто щось робить, тому що вони добренькі. А в житті це зовсім по-іншому. Якщо людина – це людина чи держава, особливо держава щось робить, значить їй так чи інакше це вигідно. В ущерб собі ніхто нічого робити не буде. Особливо держава, яка ставить пріоритет, перша черга, це інтереси населення, інтереси економіки своєї держави, то е, я дуже сумніваюсь, що будь-яка країна буде робити, приймати біженців із доброти душевної. Треба трошки, знаєте, ці люди, які пишуть постійно про вдячність безумовно, мені здається, ви взагалі нічим не цікавитесь, і вам ото чорне, біле, травка зелена, все, небо голубе. Далі ми більше нічого не бачимо, ну, типу, і не хочемо думати, да? Ви подивіться, коли Польща прийняла українців. В Польщі дуже багато українців, і Е, Європа українців більше любить, чим інших громадян. Ну, я маю на увазі інших біженців. Коли в Польщі почали люди відкривати свої українці, працювати, відкривати свої якісь заклади, приносити приріст економіці Польщі, почали платити податки нехилі. А якщо чим більше в країні працює людей, чим більше в країні підприємств, тим краще економіці. В В П Польщі нехило так виросло, дуже виросло. І в той час, коли в Україні воно падає, бо люди звідти їдуть, то в Польщі воно дуже росте, тому що українці там, українці купляють товари, купляють житло, українці працюють, привозять е, якісь гроші з собою. Да? Е, так само в Норвегії. Е, в Норвегії населення, е, тут багато старіючих людей, багато, не, не тільки в Україні е, молодь їде за кордон, в усіх країнах, в багатьох е, країнах молодь їде за кордон. В По-, з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Норвегію, з Норвегії, не знаю, там в Америку, в Австралію, е, в США, да. А це демократична криза також. І Норвегії, я розказую чисто за Норвегію, да, е, їм важливо, щоб була молодь. Українці приїжджають з маленькими дітьми. Дітьми тут адаптуються, вивчають мову, це найбу-, майбутнє ну, професора теж, да, інженера, лікарі. Лікарів, до речі, в Норвегії не вистачає, але це інша тема, багатьох спеціалістів не вистачає, тому що їдуть, ем, наприклад, навіть ем, принцеса Норвегії поїхала навчатись в Австралію. От. Тому і так само багато людей, молодіжі, чиї батьки можуть собі е, дозволити навчати люд-, дітей своїх в США, в Австралії, не знаю, там, в Новій Зеландії, ще де там. То вони це роблять. І якщо дитина вже поїхала навчатися, то багато е, дітей залишаються там жити. Це перший пункт, е, демографія. Да? Багато людей приїжджає, да, і в Норвегії залишаються жити, виходять заміж, е, роблять, да, складно залишитись в Норвегії, але можливо. І вони цьому безумно раді, тому що українці всі розумні.
Я не знаю, в якій країні ще є така кількість людей з вищою освітою. Коли я, я не приїхала в двадцять другому році, я приїхала пізніше, але вони типу таку, о, у вас там освіта, ми поприїжджали інженера, програмісти, лікарі, архітектори. Просто, і в них такі очі, понімаєте? Люди поприїжджали з бізнесовою жилкою, які знають, що, де, як, як покращити сервіс, що краще зробити. Навіть дівчата наші дуже цінуються, там, я не знаю, в манікюрних салонах, б'юті-індустрії і тому подібному. Я не кажу, що в Норвегії мало професіоналів, але серед українців їх набагато більше. Так, другий момент, те, що мені от так здається іноді, що вони також нас приймають, тому що норвежці не хочуть працювати на якихось таких роботах. Прибирання, жопомийка, це я маю на увазі будинки престарілих, там доглядальниці, тому подібне. Норвежці руки свої бруднити не будуть. Тому приїхали українці, які роботящі люди. І плюс це, знаєте, пресінг зі, зі сторони своїх. От, і норвежці теж вже привикли до, що, що нормально можна пресувати українців і відправити їх на такі роботи. З приводу пресінга, те, що норвежці вже поняли, що нас можна. От, коли ще на інтропрограмі визиває мене куратора і типу, о, ти не шукаєш роботу. А я кажу, ну нема, я шукаю, я реально подавала заявки, то мова не така, то ще щось не підходить, не підходить. От, ем, а я шукала роботу, я шукала не практику. І вона каже, от я приїхала зі, з, з країни Є С. А мені так здається, що якщо ти приїхав з країни Є С, то менше до тебе вимог і беруть тебе і на роботу, і скрізь, і, ну, і нормально, того що е, нас можна юзати, ми нікуди не дінемося, ми не поїдемо до себе додому, тому що нам не можна їздити додому. А з країни Є С запросто, що не понравилось, в крайнім случае розвернувся і уїхав. Ми такого зробити не можемо. І тут мені вона вивалює, от, коли я приїхала, в мене була мотивація вчити мову і шукати роботу, а в тебе мотивації нема. І прям мені пред'яви кида, понімаєш? І думаєте, щоб вони кидали такі пред'яви іншим національностям, інших, іншим біженцям? Я думаю, ні. Якось немножко лояльнее вони до них відносяться. Е, вот. Я потім не витримала, я просто <laughs> ридала. От. І вона каже, ой, ти така емоціональна.
Я би сказала, я би могла висказатися. Ну, мене, мабуть, спасло те, чи мене, чи її, те, що я не знала мови. Я не знала англійської. Ем, думаєте, я би промовчала, я би сказала все, що я про неї думаю. Тобто людина, коли приїхала, кинула, я не знаю, в Україні квартиру, бізнес, друзів, родичів, вона приїхала вообще ніяка, зовсім інша країна, інший менталітет, все, от це пресувати її, як це про по-європейськи, та ви що вообще? Що ви про це думаєте? Норвежці не хоча, не, не хотять, там, я не знаю, драїть, не знаю, скільки, двадцять номерів, не хотять, я не знаю, попи мить, да, чи ще щось робить, виносить утки, не хотять. Є українці, а українці не проти любої роботи, навіть з вищими освітами, тому що приїжджаєш, а тут твою освіту не підтверджують. Поэтому ти йдеш драїть поли, драїть туалети, а, і ще в дитячий садок. Вот. Дефіцит кадрів шалений в Норвегії на такі от роботи. От. І м- я далі продовжу. І тут Норвегія ще е, level піднімає, понімаєте, по своєму. Е, я не хочу сказати слово в Ютубі, але думаю, ви зрозуміли. Е, Норвегія що думає? Ага, раз ви такі сладенькі. Тому що от інші біженці, наприклад, вони такі, типу, я працювати не буду, нічого не буду, буду сидіти на соціалі, і ви мені нічого не зробите. За роки вони, норвежці, вже привикли. І вони на них, на них не, не особливо тиснуть. На українців норвежці тиснуть, тому що поняли, що ми особо не баловані, от це подяки безконечні, о Боже, як ми вдячні, о Боже, да. І вони поняли цю слабину, тому давайте українцям зробимо практики. І, знаєте, тут багато українців наших кажуть, теж бісячі люди конкретно, да, що от, що ви жалуєтесь на практики, вам платять за це і за житло, їжу, там щось дають і все. Але це дають мінімалку, тобі треба постійно очитуватися, що, як і куди. Іншим національностям дають навіть більше, мабуть. От, і їм взагалі по барабану, от, тільки українцям не по барабану. От, і коли тебе не беруть на роботу, Е, система влаштовує тебе на практики безплатні. Чого я кажу безплатні? Того, що зараз узнаєте. Коли людину беруть на роботу, у неї зарплата десь в середньому двісті крон, а то й більше. І якщо ти один, тобі вистачає трьох днів на тиждень, щоб себе забезпечити. Грубо кажучи, ти заробиш п'ятнадцять тисяч, ти собі можеш оплатити якесь житло, якусь комнатку, да? п'ять-шість тисяч можеш собі оплатити комнатку. п'ять тисяч тобі на їжу, на інтернет, проїзд туди-сюди, ну, типу, нормально. І ще п'ять тисяч ще собі відкласти. Ну, це якщо економно жити. А люди можуть тратити і десятку там, чи скільки там, да? Але і два дні, виходить, чотири дні ти відпочиваєш тиждень. Але коли ти ходиш на безплатну практику, за яку, типу, розкажи, платять і за жилье, і за все, і за то. Ем, за практику платять триста крон в день. Тобто, якщо ти на роботі, і тобі навіть там двісті крон в час на годину платять, це скільки виходить? На вісім, десь вісімсот тисяч крон десь буде. Там ще вечірні доплати, там ще за вихідні доплати, ну, коротше. От. А якщо ти на практиці, тобі платять триста крон не в годину, а в день. І ти не маєш ніяких прав, ти не, не працівник, тобі не буде оце рахуватися пенсія, там ще якісь плюшки, ти не можеш взяти, там, допустим, ем, отпуск чи щось і поїхати кудись за кордон. По-перше, тобі грошей не хватить, по-друге, нам скаже, а що це ти їздиш по Канарам, якщо в тебе грошей нема, якщо ти просиш соціалку, понімаєте? Ну, типа, прав ноль. Отак от. А, другий момент по поводу цих практик. Е, українці не можуть знайти роботу, не, то, не, не хочуть, а не можуть. Не того, що вони вже такі обнаглівші, знаєте, а тому, що я розказую свій приклад. Я приходжу в Бургер Кінг на співбесіду. Да-да, ми договорились, я знайшла вакансію, там що там мить поли. Да-да, окей, все підходить. У мене погана мова, але, ну, come on, можна устроїтися, да? От, на мойку полов. Але він тут узнає, ну, я сама сказала, да, що я з України, я ще була тоді на інтропрограмі, і він типу такий, о, ти з України, за тебе платять.
Так може ти будеш ходити до мене на практику? Зачем тобі той пол? Ми, ми вже, кстати, знайшли е, раб, ну, работника. Тобто півгодини назад вони ще готові були мене взяти. А через півгодини, коли вони узнали це, що я українка і мене можна юзати, він уже, уже вони знайшли работника пол мить. Іди на кухню, там ти вивчиш мову, тобі ж нужно мову знати, нужно. І тут, да, мову знати, ну, треба, да. Але мені робота важливіша. От. Якщо я знайду роботу, то как би мені мова то по большому постоку поскоку, тому що залишатися жити назавжди я тут не буду. Війна закінчиться, я улітаю додому. Не тому, що я тут якось залишитись не хотілося, а тому, що Норвегія не хоче, щоб ми тут залишались, да? Не дає нам ніякого легального права, да, тут залишитись, як, знову ж таки, іншим біженцям на індивідуальному захисті. Так от, тоді, коли я була на інтропрограмі, нам пропонувалась практика, ну всім пропонувалась практика три дні на тиждень. Да. По... І тут він, коротше, що то три місяці, здається, да? А то й менше може. І тут він же ж, коли узнав, що мене можна юзати, каже, давай ти підеш на кухню чотири дні на тиждень і будеш працювати десь п'ять-шість місяців. Вивчиш мову, ми тобі поможемо. Ем, мені здалось, да, що він хотів безплатного работника, якому не треба нічого платити. Ще людина, яка бере тебе на практику безплатно, вона тобі вообще нічого не платить. Даже триста крон в день не вона тобі платить, а НАВ. Вона тобі не оплачує лікарняні, відпустки, якісь там, не знаєте, оці пенсійні фонди не платить. Вона за тебе не платить податки, взагалі нічого. І тут в нього прям очі, як у дяді Скруджа, да? Просто. І таких дуже багато, таких більшість. І роботу він мені не предложить, тому що на що, якщо є такий шикарний безплатний поток. От. І тому їм дуже вигідно нас, щоб ми тут були. Нас прийняли не по доброті душевної, а тому, тому що є такий договір. Вот. Ви допомагаєте українцям там, з житлом, там, туди-сюди, а вони вам, типу, як робоча сила.
Отак. І жодна країна, жодна не прийме біженців, якщо вона не бачить в цьому вигоди. І з одного боку, я вам з вами можу согласитися, що може треба бути вдячним, тому що все-таки там вони нас все-таки прийняли, захистили, нічого над головою не літає, це шикарно, мир на вулиці. Але я не згодна з тим, що кажуть, ти повинна бути вдячна, що тебе прихистили. Бути вдячною – справа кожного. І якщо ви пишете такі коментарі, це маніпуляція. По-перше. По-друге, це показує вашу необ'єктивність. І що ви настільки, знаєте, себе не цінуєте, що вам будь-що, знаєте, роби, ви завжди такі вдячні. От тільки в себе в країні ви качаєте права, а тут ви, дуже м'яко сказано, мовчите, да, і закриваєте рот іншим, і розказуєте, хто повинен бути за що вдячним. Так от, бути вдячним комусь за щось – це вибір людини, і ви не маєте права нікому нічого вказувати, як себе поводити, і не маєте права розказувати, кому які відчуття мати. Да? І е, Норвегія – це не людина, щоб бути їй за щось вдячним. Да? От у мене, знову ж повернусь, е, що я говорила в початку відео, коли приніс мені сусід, і коли мені приніс подарунок сусід від того, що він добрий і він прикольний, от, е, і не чекав нічого взамін, я йому можу бути вдячна. І хтось колись писав, що якщо хтось щось робить добро і робить це від чистого серця, з, з душею, ніхто ніколи не буде чекати від тебе вдячності. Якщо, наприклад, я, грубо кажучи, там в Україні, да, купляю бабусі там якісь фрукти, овочі, квіточки, щоб їй допомогти, або там даю їм якісь гроші від себе, я не чекаю вдячності і не чекаю, що мені хтось буде одробляти. Розумієте різницю? І тому для мене дуже дивно читати такі коментарі, що люди пишуть, типу, там будь вдячною, та не смій нічого поганого говорити. Я не говорю там, що все погано і всі такі негарні, да? Але я і маю право висвітлювати якісь теми і розказувати мої думки. Це моя думка. Я не якийсь там Не знаю, блогер-мільйонник, я не працівник е, якоїсь там, не знаю, в парламенті чи ще десь. Я просто дівчина, яка розказує свою думку. І подождіть, у нас же демократія, ні? В Норвегії особлива демократія, і вони акцентують на цьому увагу. Так тоді чому мені пишуть, що, типу, розказують, які я емоції повинна мати, бути вдячною чи невдячною комусь? Я сама вирішу. І, ну, це моя думка, це мій досвід життя, тому я якось розберусь. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати свою думку в коментарях. Те, що хтось пише, що ти видаляєш погані коментарі, я взагалі ніякі коментарі не видаляю. Якщо ви пишете якісь там хейт чи ще щось, я це читаю і там роблю висновки, може не роблю висновки. От, я все читаю, я вам вдячна за любі коментарі. А ще в мене є така функція спонсорство або суперподяка. Ви можете якось це придбати, я не знаю, коротше. От. І дякую, що ви подивилися відео. Не забудьте написати свою думку в коментарях. Підтримуйте український контент, підтримуйте З С У і всім пока!